Російські спецслужби знову взялись за мене. Атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. До речі, от про допомогу. У мене до війни був великий бізнес і маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші 3 дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостов. І їздив, людей вивозив з Харківщини, з Сумщини. Бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення. Я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки я тямився, наприклад, в Дніпрі, от 16 лікарні я лежав. Я дивився, на чому пацани лежать, ну майже на досках просто лежали. Я там закупив матраси на відділення, що пацанам де було лежать. І після поранень концерти даю, допомагаю, відправляємо бронежилети, каски, рації, тепловізори.
Від всього 100-го батальйону хочемо подякувати Іванчуку Сергію у наданні нам мотороли, радіостанцій, тепловізорів, шоломів ФАСТ та плитоносок. Разом до перемоги!
Що тільки не було, дрони, електрогенератори. Тільки за 2024 рік ми відправили 36 автомобілів на допомогу ЗСУ без жодних зборів взагалі. О, зараз їде 40-ва машина. І це я показую вам тільки 20% від того, що робиться. Я на цьому не хайпую, я просто показую приклад, як воно має бути. Друзі, я вас дуже прошу про репост, розповсюдження, максимальну активність на цьому пості, бо скоро я буду їхати і представляти Україну на міжнародній арені. І польється нова хвиля хейту і цькування мене. Будьте пильні, слава всім українцям, які досі тримаються.